RAID-масив – це технологія використання кількох жорстких дисків для збереження даних у випадку, якщо один чи кілька дисків виходять з ладу. Існують кілька видів RAID. Найпопулярнішими є RAID нуль, один, п'ять та десять. RAID нуль, строго кажучи, не є RAID масивом. При цьому способі дані ділять порівну на два жорсткі диски. Тобто одна частина даних пишеться на диск один, а інша частина на диск два. При такому підході, якщо один з дисків виходить з ладу, то вся інформація втрачається. RAID нуль зазвичай використовують лише тому, що він забезпечує більшу швидкість у порівнянні з використанням одного жорсткого диску. RAID один – це проста дзеркальна конфігурація, в якій на двох або більше фізичних дисках зберігаються одні й ті самі дані. Дані є точною копією, дзеркалом, тому коли вони записуються на перший диск, вони збігаються з другим диском. Це означає, що якщо один диск виходить з ладу, другий диск може обслуговувати дані без будь-яких втрат або перерв. RAID п'ять потребує щонайменше трьох жорстких дисків. В цій конфігурації використовується чергування. Під час використання RAID п'ять дані розбиваються на блоки і рівномірно розподіляються між всіма дисками RAID масиву. Також використовується функція контролю парності, яка обчислює додатковий блок даних і зберігає його на одному з дисків. Його можна відновити в разі відмови диска. Блок парності розподіляється між усіма дисками масиву. При цьому тільки один диск витрачається на парність. Решта ємності доступна для зберігання даних. RAID десять також записується як RAID один плюс нуль, оскільки являє собою гібрид RAID один і RAID нуль. Для RAID десять потрібно мінімум чотири жорсткі диски, але дані на них віддзеркалюються так само, як і в RAID один. Перевагою RAID десять є чергування даних, що підвищує швидкість запису та зчитування. Завдяки функціонуванню аналогічно RAID нуль продуктивність висока, але водночас забезпечується гарний захист даних завдяки їхньому дзеркальному відображенню, як і у RAID один. Сподіваємось, було цікаво. Скоро будуть інші відео, де ми попарно порівняємо різні типи RAID масивів для різних завдань.